Всім доброго ранку, ми з України, слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я Сергій Шелудько і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо наше домашнє господарство і не тільки. Сьогодні, правда, не четвер, вівторок, все, по накатанні, ріжемо кабанчика. О, да, іменно Кабанчика ріжемо, тобто з калюнчиком зарізали, забрав я його зранку. Я посправлявся по господарству. Ну, а він, я думаю, що вже на даний момент вже миє спинку кабанчика, будемо спалювати мішечок. Для тих, хто питали, як ми смалимо мішковиною. В четвер я скидав відео, як ми, як ми спалювали мішка. Перед тим, як спалювати мішка, ми мили свинку гарненько, потім натирали олією, потім ложили сухого мішка. Тобто ми не мочимо, раніше мочили. Цілого вдвоє цей раз і проганяємо його горілкою, ну, горілкою, чи як воно там, паяльною лампою, хто як називає, пропікаємо і протягуємо. Для того, щоб не гірчило, після того всього треба гарненько це все діло змити, де трошки чорненьке, щіточкою почистити і все буде добре, тому що є там. Коментарі ми для себе смалимо без мішка, а на базар смалимо з мішком, тобто бо гірчить. Так що зараз підемо до каляна. У нього було день народження. В неділю ми його привітаємо. От. Ну а там далі буде все по наказанні. Будемо прогрівати сковорідку І все буде добре. Весна наближається, на даний момент на вулиці хоч дощу немає. Вчора лив цілий день дощ. Думали там робити роботу погороду, хотілося розвести гній, але поки подожде. Тобто впіємо це все діло зробити. По збору коштів на підтримку автомобілів Вантаж 200 ми назбирали 373 тисячі гривень. За 4 дні я реально шокований, трохи морально вже вичах. Але то таке. На даний момент вже за цю ніч вже не було надходження. А також е, отримав невеличке відео від хлопців, які ми відганяли автомобіль від Василя. Аматора Василю привіт. Василь Бурдейний і його хлопці. Запомнив я Борисовича, запомнив я чорного. Так що всім привіт. Кажуть, що начебто все нормально. Ну, я постараюся десь в якомусь відео вставити цей коротенький уривочок, тому що хлопцям не до цього. І... Ну, як би там не було. Так що, погнали. Ну що, друзі, прийшли до каляна, приостановили ми цю всю процедуру. Отак помитий кабанчик. Натертий вже олією, вже калян мене не ждав. Поки там шелуть копцоп ліжував, то калянчик вже е, уже положив мішечок. Так що в калянчик можеш привітатися з підписниками. Слава Україні! Отак, героям слава! Так що, друзі, у калянчика було день народження в неділю, правильно? І скільки нашому бійцю вже виповнилося років? Повних 19 років. Так що, друзі, ще раз, так як я його не вітав, хотілося привітати його з днем народження, побажати йому всього найкращого, розвитку в його нелегкій справі. І я надіюся, що з нашою допомогою, з допомогою підписників і його особисто, він все зробить для того, щоб бути хорошим, чемним, справжнім українцем. Ну він старається і все буде добре. Як там кажуть, з ким поведешся? Того й наберешся, і ми будемо старатися, щоб на твоєму шляху зустрічалися тільки добрі і справжні люди. Ну і вже пару тройку калимів вже було від чоловіківських підписників. Хлопці дзвонять мені, дякую. Так що я тобі дякую особисто за те, що ти зробив е, Саші недалечко тут від мене, моєму підписнику на Чорнобильському і так і написано і Саша сусід. Ну а також моєму Каріфанчику. Я дуже тобі вдячний, що ти все зробив по традиції, так як у них. Таранчук це традиція, це одноразово в рік перед святом ріжеться кабанчики, це все діло віддається ну, діткам. Так що ну, ти ж теж колись будеш батьком і дай Бог, тебе теж буде така традиція. Ну, а так як у тебе буде народження, і я тобі так знаєш, як я той стрілецькому, ножі, правда, не дарують, але ти сам його замовив, і я тобі цей ножик дарую. Це початок від шелудьків і від наших підписників. Який ти вибрав, ну я тобі дав направлення, це тепер твій особистий ніж, щоб він у тебе був в чистоті в порядку, завжди тобі допомагав. І е, ножі не дарують, з тебе буде одна гривня, тому що ну, так говорять. Так що це твій перший подарунок від нас. Я думаю, не останній. От. В нього вже є нова горілка, він заробив кошти і одразу вклав, вже в нього буде своя. Ну це правда, циганською ми користуємося. Ну, циган нам повинен, як земля колгоспу, поки користуємося цей. Але ми таку саму прикупили. Да. Ти ще не користувався нею? Тею, що ми купили? Уже користувався? Як вона? Нормально? Дирек бішов. Дирок треба більше. Отворів. Дирка в задниці. Ну то таке діло. Ну ми прості люди. Так що, друзі, калюха зараз працює далі. Я йому допоможу з мішечком. Тобто мішечка, що ми пройшли раз знімали і показували, мішечка нагріваємо, тобі ж пропікаємо і протягуємо. Отакий От кабанчик повинен бути. О, машина є, я думав щось гримить. Такий красивий кабанчик. Калюха взагалі він мене слухається. Мені дуже приємно, що він... Роби висновки, каже, як, як там, хто, хто платить, той заказує музику. Правильно? Раз каже, хоче, каже, ви мені платіть гроші, а я вам буду робити те, що зможу. Це дуже добре, що немає цих прирікань як у опитних колегів, які говорять, ой, бери сам ставай там роби. Ми ж не робимо там конкретні зауваження. Ми просто ну, так нам хочеться. І це сьогодні в нас вже четвертий валерчик, якого ти в мене валонув у господарстві. П'ятий вже? Оце ти даєш? Красотун! Ну і дасть Бог не останній, буде здоров'я вшилутька, значить, будеш різати. А ми все зробимо для того, щоб організувати тобі якісну працю, щоб ти не бігав по вокзалам. Стараємося забирати як директора, забирати, аби сильно не розслаблявся. Так що, друзі, далі буде, не буду каляну мішати. Зараз поставлю на паузу і поможу йому посмалити. Ну а там уже буде Таранчук-Сковорода, яка вага кабана, не знаю. Коля каже, та. Котеня. Ну, я кажу, кіл 200 є, і то добре. Можна приділити по голові, відрізаємо рі... голову, множимо на 20, можна помножити талію на балію на довжину. І останніх цифри, це по-простому вже в порівнянні було, ми важили живою вагою, важили, ну, і міряли по замірам і важили голову і по виходу. Тобто було 4 таких спостереження, фактично всі співпали. Якщо по виходу, тобто сало почеревана, задок, передок, коробка. Це все діло плюсували, крім голови ніжок і патрухів, і ділили на 0,70. Ну на 0,70 не попадає, так як у наших свиней немає таких кендюхів. І треба множити на 0, ,7, ділити на 0,75. Тобто відходів менше у таких свиней. Так що на цьому все. Поїхали далі, далі буде. Ну що, красивий? Такий наче кухонний, так? Да? Да. Подивимося, що він. Сьогодні буде розбирати. Так, да. так що, друзі, такий вже наш кабанчик після мішечка. Доволі симпатичний, Не знаю, кому як. Мені подобається. Ліза, ти вже прийшла на мішок? Що таке? Не, не знаєш, де вкусити цю свиню? Ще поки не можна. Так що зараз, друзі, перевертаємо на щиточки його. Не знаю, може трохи пізніше підкоригуємо. Є в мене ще сані. У мені зробив, може, ми з тобою це діло трохи вдосконалим, так як ти молодий, і спину треба берегти, не схотів. А є така штука, ну, як сані вони ставиш, а тако раз, воно бах, потім як на донкраті, піднімаємо на сані і потім розбираємо. Ну, треба нам до цього з тобою дійти. Може, ми поставимо, я поставлю тут. У а... мене є тельфер, я купив ще два години тому. Поставимо тельфер і, щоб нам не тягатися, посмалили. Тельфером тельфер підняли, насамки положили на стола і будеш розбирати на столі. Тому що ми всі як молоді, нам говорять, що треба спину берегти, а ми нікого не слухаємо. Але я тобі скажу на, по своєму гіркому опиту, що так казали, я не слухав, а тепер все вилазе боком. Так що ми не будемо казати, а ми будемо з тобою робити. Так що бери щиточки, ставимо щиточки, зараз перевертаємо це все діло на лопатки і калюнчик далі працює. А я, а я, а я, а я байдики б'ю, буду готуватися прогрівати сковородку. Ще в нас ЧП. Леся Петрівна трохи різанула пальчика свого. Вчора зашивали. Ну, Хто там сильно хоче поїсти ковбаси на Пасху. Ну, У нас свят немає в цьому році, то ми не рахуємо, що це є велика проблема. Нічого страшного, як ручки засучуємо і все. Так, все, калюха підніма. Усе, перевернули, працюй. Ліза тобі не дасть скучати. Да, Ліза? Ох і Ліза. Нема муртура, десь пропав. Весна прийшла, погнав десь по дівчатам. Все, горілочка шумить. Калюха в роботі. Ну, а ми будемо готуватися, прогрівати сковорідку. Отак. Ось. Калюхі ще подарували мені таку сокиру. Хтось там мені говорив е по сокирі, що в тебе сокира там погана. А оця сокира, що ось у мене на даний момент. Просто я ще раніше не займався колись, своїми, а займався дровами. На черметі в мене одна така була також здорова. Я її просто обрізав. А на даний момент ми її також використовуємо. хороша. А це мені подарив Сергій Миколайович. А я дав калюнку, кажу, наточи і хай буде тобі. Сокира, тобто будеш працювати. Ось так. Хоча її анатолію чудово валялась, вона тут довго і нудно. Ну, то таке. Ну що, друзі, почеревенка знову у нас на столі. Калюха нам приніс. Назарчик прийшов, пішов йому, так сказати, в допомогу. Ну, а ми зараз будемо з вами розбирати це все діло на запчастинки, як завжди. І буде такий невеличкий відеозвіт. Так що, друзі, такий мусатик у нас новенький. Цей мусат, калюха вже його там оставив у себе в кабінеті. О, щоб не носити нам туди-сюди. Тепер у нас буде два мусатика. Не знаю, де він їх замовляв, тому що це була моя команда. Найти, замовити і на моє ім'я. Так що отак ну, і вийшло. Це ножик тепер належить нашому новому колію. А мусатик належить шилочку. Ой, так що отак. Працюємо далі. Всі ножі, які є в мене в господарці, мене задовольняють. Ось таке у нас савкол сьогодні. Оп. Обрізаємо бочки. Сковородочка пішла на прогрів. О. По салу ми там потім оприділимося, щось трошки. Чуть-чуть закосив. Ну то таке. Поворотка шкорчить. Ося Петрівна вже мотається, хвалить пальцем, каже, а їсти то треба. Роботи багато. Да, Леся Петрівна? Та -да. так. -да. На больничне ніхто не відпускає. Пришили пальцем назад і робиш, що хочеш. Так, Ось. Цю штуку ми зараз відрізаємо, Це у нас кабачок, кабачок, Кабасить. Кабасить і почеревинка краще, хоч хтось там говорить, що свинки добріше, м'ясо ніжніше. Ну я б не сказав би, що там наскільки воно це відрізняється. Але по почеревині завжди по кабана краща, вона товща і немає в неї, в неї прослойка йде через усе. Так. Все, перестала сковорода шпарчити. Так ти ж мені вже давала ложку. Так, цибуля у нас, так, як завжди. Завжди. Okay. Окей, жируємо. Цибулька у нас чималенько. Ну, дякуючи чи... Темченку Вадиму. Так, да, дякуючи Темченку Вадиму, так. Да. Не знаю, почали вона, як завжди ось воску, пойде. Ну, Це кабанчик трошки такий жирненький, жирнішенький. Так я, в нього пополам розріжу, продаю все. Це раз надо ширші полоски робити. я ж кажу У нас, в принципі, свята немає, але люди ну, все одно замовляють, ми ж не знаємо для кого вони куди вони що вони там замовляють. Так що зараз нарізаємо цю заготовочку а ну а потім приїдемо в'язку. Підріжемо ну І з кожного таранчука воно вже як традиція накидається, накидається в баночку і до когось воно потім їде. Є там у нас деякі писали, коли з Лесі Петрівні можна замовити 2 кг таранчука. Ну Таранчук, по-перше, ми не продаємо. Таранчук або ми даємо, або не даємо. Тобто варіантів більше. Немає. Так, сковородка вже димить, шкварчить. Правильно, ширшими да, да. теж Сьогодні пущу в таранчук. Тому що почеревини, ході почеревана чимало, але обрізків небагато. А ми її зараз усе пустимо сюди. Я ще розправлю. Що ж ти одною рукою будеш цього. Нормально. Сереж, ти забуваєш, що я все-таки жінка, українська жінка. Да, українська жінка. Це ж як коняка. Mm -hmm. Може в зубах в руках і ще й ногами. Ми не шукаємо легких mm -hmm. шляхів. За mm -hmm. нас ніхто його робити не буде. Ну, є такі родини, все, там пальчика порізало, все, воно вже там їсти воно не варе, в носі навіть поковирятися не може. Ну, є такі. Тепличні. Все, нарізали заготовочку. Зараз поки у нас там розбирається це та все діло. Ми... Тепер ти можеш до нього і будемо наріжемо цибульку, поки в нас є хвилин. О, тут вже димить. О, що найближчих я люблю цей процес. <реш> що я роблю, тут у неділю я жарю таранчук. А так їсти я не готовлю. Вот это даже обрізати не буду. Ось тут просто это обрізу. І все. Смотрите. Посераюсь. Опа. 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 Ну, От грудинки воно трошки жирніше, це можна сала сири. буде шевичку. Ось такий смак. Ну а так айхолоне. Ось така шкірочка у нас прийде. Чудова така. Чудова. Ну і зараз наріжемо цибульку, рідочка наша квартира. Люблю я це біло, люблю скорчання стовородей і люблю цей запах свіжачка. О. Все, процес йде, ну а ми тим часом поки процес йде, Розріжемо 4 цибулинки у нас є. Точно на чистить, Олеся Петрівна. Чи Надія Анатоліївна. Надія Анатоліївна десь комчала. Але добре приїхав назадчик і на назадчик зараз калюнчик у нашому під собі. Треба вже, вже було б і картоплю витягнути. Витягують там на 40-х, ну ми на 40-тих не витягували, на вулиці прохолодно. Е, якраз провіримо, як у нас спрацював бункер для тещі. ну Витягували. Серега, як був вдома, витягував пару сіток картоплі з бункера. Приїжджали там до нас із села Лесі Петрівни. Брат приїжджав, то вона передавала тітки Стасі картоплю на посадку. Бо тоді візики дивилася, коли ми продавали посадкову картоплю осінню і каже також хотілося б спробувати також собі посадити з Кребеша то ми щоб вже потім не, ну, не знаємо, що воно там буде, то витягували. То, звісно, в порівнянні з нашим підвалом, який знаходиться під будинком, е картопля не поросла. І я думаю, що її можна буде витягнути у той вагончик, який у нас там під ячменем, там вже місце є. Туди зложимо ну, і будемо садити. Ну, хоч картоплю садити воно то й не перспективно, але просто там, де в нас город. Іншого нічого не посадиш, тому що наші добрі люди можуть це викопати. діло викопати. Цибулька наша порізана. Очеревенка наша оголошується. Оці кусочки сала боковушечки Леся Петрівна, я вже її там положу, вона їх там приакуратить, підсу, підсолить. Ну якось так. Це наш внутрішній жир, він полонить. Тут у нас такий процес вже відбувається. І для тих, хто любить на це все діло подивитися. Ну отак. Тобто, поки все по накатанні, працюємо, робимо ту роботу, яку ми робили і будемо робити, поки у нас є така можливість. А що ти, ти такого малого це заставив вести, а? Що каже? Каже, що не можна, так? Да? Так що все, калюха вже прирулив. Оп! Задок більший від колюхи Хороший? Хороший. Все, що Бог дав, то все в торбу. Ух каже, трохи є, да? О, оба! Зараз філейки підрізаємо, пофинки заберемо. Калюха поки мотнеться по салу, то ми це все діло. Ох і патрон. Вже бабу побачив, все вже, вирвані годи. Оп. Я ж не можу не зафільмувати. Це, це діяння в сковороду, так що хто буде з підписчиків їсти таранчук? То Леся Петрівні слюні туди текли. Ну, Не в, не в прямому смислі слова, ну, летять. У нас. Пальці і палець одразу, каже, боліти перестав. Йде, да? я лежала, так що красота, да? смакота. Все, друзі, Леся Петрівна знімає пробу герочка, як завжди, на базі Бабушка торпедних катерів. Антоніна Бабушка Антоніна привезла нам. О, хлібець теж не доїдки насобирали. Будемо доїдати. Да, Смачного кохана. Любимий тобі зробив сніданочок. -сні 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 так я ж тебе цілую з цибулею. Я забула, що мені в лікарні. Да? Ну, так що ти з ними цілуватися будеш по тихому, по -тихому да і все. Так що, друзі, я вже стібанув трошечки м'ясної заготовочки, зараз це все діло нарізаємо, поки Леся Петрівна пробу знімає. Ми переводимо в порядок філеєчки і пофиночки і ріжемо м'ясну заготовочку і догружаємо. Це все діло у нас готується. Калюха викатує. Ну а я вже тут працюю по старій накатаній схемі. Ну і така сковорода вже. Жирок натопився. Хороший, смачний такий. Забирай камеру, бо я чавкаю. Та чавкай, господи. Нам то що? Хай завідують мовчки. Так що, друзі, сковорода вже фактично пуста. Тут та... поприходили некоторі, так? Да? Назапач ти відвертаєшся. Та снідайте, хто рано встає, тому Бог дає. Так що загружаємо м'ясну заготовочку. Дівчата тут стібанули, що схотіли. Ось так це все діло виглядає. Саме слюні чуть, але мені не розрішають їсти такий таранчук. Просто поки я буду їсти давай, такий давай, таранчук, накидави, бачили, я ж вам казав, давай, давай, бігом накидай. Ну от все, накидаю бігом. Так ну що, друзі, таранчучок наш готовий. Цей раз я вже успів за нашим калянчиком. Тобто все понакатані. Сковорідочка шкварчить, м'яско наше лежить. Отакий От у нас задочок. От такі у нас биточки з антрикотами. Ошиєчки, порубане риберечко. Отакі От у нас лопаточки, підчеревинка. Ну, все наче, по феншую. Ну, а саме найголовніше сало. Такого сала в нас вже не було. 100 років. Ну це кабанчик не Шелудьківський, це кабанчик колись ми привозили від калянчика, хто пам'ятає. Зараз продемонструю. І от таке ми маємо салко. Ну, як обично, перед святом, коли треба м'ясо. Ну, хоч свято нам святом, я вже говорив, мені фіолетово на те свято. Яке б воно не було, свят не буде до того моменту, поки не буде у нас перемоги. Так що отаке сало з бочків. Не знаю, ну сказати, там сильно велике. Ну, навіть ось на три польта є. Знаєш, такого не було, рівне по всій свині. Дуже класні бочки. Це у нас ось на лопаточках передочки. І навіть задочки і ті у нас такі потужні. Калюнчик, що хорошо це розправився. Шкура фактично вся ціла, вся красива, вся чудова. Смалене з мішечком. Так що якось так. Так що на цьому будемо завершувати відосик. Будемо зараз готуватися снідати. Дівчата вже перекусили. Наша задача перекусити. ну Задачу ми свою виконали і ми не снідаємо до того моменту, поки не зробимо свою роботу. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги. Традиційно усім бажаю, щоб у кожній родині пересічній української була така засмальцьована, але повна таранчука сковорода. Ну а хто тримає домашнє господарство? Гарних приростів. І мінімум падіжа усім пока, пока, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Всім пока-пока.